Вони ще зовсім молоді, амбіційні та дуже творчі. Кожен їх вихід на сцену – це маленький перформанс. Тут вони танцюють, співають, показують справжні емоції.
Сльозою темінь пронизала, пропасниці чи маячні. Казала щось, не доказала, мов на Антонові вогні.
Новий театр в Івано-Франківську існує не так багато часу, але вже встиг заявити про себе досить гучно. Їхні вистави збирають аншлаги. Все тому, переконаний керівник театру Тарас Бенюк, що актори намагаються донести до глядача щирість та справжність.
Не можна створити ще отак от театр, бо я хочу, або так треба, або взагалі ми не, ми не будемо робити вистави, бо так треба, чи під якусь дату, чи так далі, і так далі. Тобто є потреба внутрішня щось сказати, якось самовиразитись. Розумієте, мені є що сказати зі сцени, мені є що сказати своїми виставами.
Новий театр став творчою площадкою для розвитку молодих акторів. Тут для них не існує ніяких рамок, каже Юрій Полік.
Новий театр особисто для мене – це є новий простір, де я можу робити те, що я люблю, і те, що я вмію, і те, що я давно хотів би робити. І саме тут збираються ті люди, які мають дотичні інтереси до цього процесу.
Актори театру кажуть, аби краще їх зрозуміти та відчути те, що вони намагаються донести до публіки, треба прийти на їхню виставу. Одна із них відбудеться вже найближчим часом, двадцять сьомого вересня. Це гостросоціальна постановка «Спи спокійно». Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.